Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадім у покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш.
завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидку дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову.
Напевно, неодноразово кожен із нас, дорогі мої, роздумував над тим, що означають ці слова. А особливо сьогодні, коли перед сучасною людиною стоїть широкий вибір між оманливими спокусами цього світу і вузькою, тернистою стежиною, яка веде до невимовного блаженства споглядати нашого Творця лицем в лице. Так ж нам говорить Богородиця цими словами. Чи це є згодою на те, щоб мене возвеличували, почитали, чи щоб я похвалився, що змогла народити необнятого Бога? Напевно, що ні. Це є цілковита довіра, відкритість, любов та послух Богу. Навіть якщо це виглядає чимось неможливим у людських очах, пам'ятаємо, що у Бога немає нічого неможливого. Це є згодою пожертвувати своє життя заради спасіння інших. Це є згодою на зневагу та страждання, про що згодом старець Симон скаже Пресвятій Діві, що меч болю прошиє її серце. Врешті це є згодою на хрест, який Марія буде нести з великою радістю і любов'ю, без нарікань, без неохоти, без гріха. Чи не є це чудовим прикладом для нас майбутніх поводарів стада Господнього? Тому запитаємо себе, чи я довіряю Богу настільки, щоб могти залишити все, що мене зв'язує, і слідувати за Ним, коли Він покличе мене на служіння благовістці? Чи мій вибір є лише якоюсь формальністю чи шуканням легкого способу життя? Хоч розуміємо, що християнам, правдивим християнином не просто так. Задумаємося, чи змогли би ми понести мученицьку смерть? Чи християнство аж ніяк не асоціюється тепер для нас із жертвою, бо ж Христос помер за нас на хресті, а ми покликані наслідувати і являти Христа. Але не біймося, що з нас можуть убити, бо вмерти у цьому світі заради Христа є великою благістю. Бо вмерши заради Нього тут, на землі, ми народимося у Царстві Небесному для споглядання святості. Задумаємося, чи не нарікаємо ми часом на хрест свій, який є найлегший з-поміж усіх хрестів, який даний нам заради нашого спасіння. Чи, може, навпаки, ми намагаємося скинути його зі своїх плечей, тим самим гарантуючи свобідний і широкий шлях до пекла?
Якщо ми ще не на цьому шляху, що веде до Царства Божого, то покаємося. І як каже святий Іван Златоустий, повіруймо всім серцем у святу Євангелію, бо віра з каяттям може вернути нам ласку Божу, може зробити нас на справжніх дітей Божих, а якщо дітей, то наслідників Царства Божого. Не тримаємо ніякої образи, бо земне життя є занадто коротке, щоб ще й на когось ображатися. Але стараємося жити так, якби це був останній день в нашому житті, безперестанно творячи добро, бо ж судити будуть нас за те, що ми могли зробити добрі діла, але через нашу гордість, чи лінивство, чи інший гріх не зробили. Тут наведу приклад. Однієї матері був син, який вивчився на лікаря і став славним хірургом. І хоч в дитинстві був вихований в християнській вірі, однак в молодому віці втрачає віру і відпадає від Святої Церкви. Його мати довгі роки безнастанно молилася за навернення сина, але, здається, даремно. Та сталося так, що його старенька мати важко захворіла і змушена піддатися операції. Оперує її власний син. При операції бачить, що життя його матері вже ніщо не врятує, але при цьому зауважує, що мати під наркозом щось шепоче. Він уважно прислухався до її слів, з яких зрозумів, що вона молиться і жертвує своє життя за навернення сина. Тепер із очей сина котяться рясні сльози, а в його серці відбувається дивна переміна. А Божа ласка настільки діє на серце сина, що й він сам починає молитися, благаючи Бога, щоб його матір хоч на хвилину прийшла до тями, і він міг їй сказати, що Господь вислухав її молитву. І тут стається чудо. Мати відкриває очі, споглядаючи у заплакані очі свого сина, і при повній свідомості чує його слова: «Мамо, я вірю, я вірю в Бога так, як ти мене навчала». Легенька посмішка на устах матері і тихі слова: «Нехай тебе Бог благословить, мій сину». Тепер я можу спокійно помирати у надії, що ми знову побачимося. І так старенька мати відійшла у вічність. А син від цього часу став віруючим і практикуючим християнином.
Але для цього потрібно було дуже багато часу витривалої молитви Доброї Матері, щоб щойно при смерті її молитва принесла стократний плід. Будьмо, як пречиста Діва Марія, тими, хто зможуть творити, заручити з Творцем творіння. Як каже святий Атанасій Великий, це Марії не так Богу розпочало спасення людського роду, а завдання наше допомагати одні другим на шляху спасіння і разом з дорученим чинними нам, нашим сім'єю, тими, з ким ми проживаємо, увійти в місце блаженства. Тому є велика радість на небі і на землі за одного, що кається, бо велика радість над одним грішником, що кається, більше, ніж 99, що не потребують покаяння. Отже, просімо Пресвяту Діву Марію, щоб вона допомогла нам зрозуміти і змінити себе і все своє подальше життя, щоб ми змогли, як і вона, рішуче сказати: ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судів благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Богови. Тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, Радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози і плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся, Воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.